I am holding a banana while talking to you. Я тримаю в руках банан в той час, як розмовляю з вами. Це є теперішній тривалий час. Тобто, якщо дія відбувається в момент мовлення, а я тримаю цей банан в момент мовлення і розмовляю з вами, в такому випадку завжди вживається теперішній тривалий час. Це той час, де є ing і де є дієслово бути. I am holding – я тримаю, while talking – в той час, як розмовляю з вами. Тому для опису дій, які відбуваються в момент мовлення, завжди вживається теперішній тривалий час. Або ж I am peeling a banana at the moment. Тобто я чищу, я знімаю шкірку з банана в момент мовлення, в цей момент. Тобто я це роблю зараз, ось ви бачите, і я використовую теперішній тривалий час. Знову ж, якщо дія відбувається в момент мовлення, а я це роблю ось зараз, тоді теж теперішній тривалий час або present continuous. Друзі, вельми перепрошую, що записую відео і їм банан. Однак те, що я зараз роблю, англійською буде так. I am eating the banana, я їм цей банан, right now. Тобто, якщо дія відбувається в процес мовлення, про що ми говорили попередньо, а я зараз їм банан, в англійській мові буде лише і тільки present continuous. I'm eating the banana right now. Тому пам'ятаємо і вживаємо. До речі, якщо ви хочете глибоко вивчити кожен час англійської мови, то в мене є розроблений платний відео та аудіокурс. Якщо, бува, надумаєте його отримати, то внизу під цим відео в описі є більше інформації, як ви це можете зробити.